Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня. Вчора ми робили другу прививку. І зараз разом з вами подивимося, який там прийом, скільки прийняли личинок. Так як це вже у нас друга прививка. Першу прививку ми робили сім днів тому. І прийняли з першого разу не дуже багато личинок. З вісімнадцяти личинок прийняли сім личин, сім маточників лише. Зараз подивимося, скільки цього разу прийняли. Які в нас сім'ї виховательки. Тут у нас знаходиться прививочна рамка, тут решітка стоїть, і з цього боку стоїть матка і рамки з розплодом. Зараз також покажу. Тут у нас знаходиться матка на п'ятьох рамочках. Звідси ми відкритий розплід кожних шість днів забираємо і кладемо тут і тут. Тут посередині робимо прививку. І зараз подивимося, скільки в нас прийняли личинок цього разу. Так, друзі. На верхній планочці з десяти прийняли вісім, тут два не прийняті. На нижній планочці раз, два, три, чотири. Не прийнято чотири, п'ять прийнято. І також цим сім'ям, як робимо прививку, даємо їм медове сито. Грамів десь так чотириста, щоб був кращий прийом. Все закриваємо. Зараз також ще підемо, розширимо разом одну сім'ю. Наступним разом вже буде більше прийнято личинок. Так як сьогодні зранку у нас було два градуси морозу. Трохи було холодно, зараз все закриваємо.
Також вчора ще ми тут клали корпус вощини. Це шестирамочник. Цей корпус у нас стояв тут. Відбудували вощину, матка засіяла. І вчора вже поставили сюди другий корпус. Цей нижній корпус підняли сюди, а цей другий корпус пустили на низ. І вчора дали зразу вже другий корпус вощини. Вощину будують. Це від вчора. З цього нижнього корпуса забрали. Дві рамочки тут були. Без розплоду. Одна медова, одна була пергова. Їх піднялися до гори, сюди поставили вощину вже. І так будують небагато, але відбудували. Ось так. Я думаю, зараз буде пару день погоди і вони все відбудують. Маточку вже на світлих рамочках. Тут вже стоїть решітка, щоб маточка не ходила в другі корпуса. Так як ми цього не зробили, як ми зараз лишили матку на двох корпусах, світлий корпус був би з вощиною, був би тут. Цей тут, що нижній корпус стояв, тут було би все забили пилком і пергою, тут все було без пергою. Так його підняли сюди, і вони за цей розплід буде виходити і будуть заливати тут медом цей корпус. Йдемо зараз ще розширимо одну сім'ю на дванадцятирамковому вулику. Тут ми перший раз розширювали, як клали другий корпус на шість рамок, піднімали розплоду догори, тут так вже вощина відбудована. Зараз знімаємо цей корпус, під, піднімаємо сюди ще дві рамки розплоду. Тут у нас вже зразу ізолятор стоїть, якщо буде потрібно, якщо сім'я зайде у ройове, то маточку заізолюємо. Першого разу без першого. Тут ми піднімали перший раз три рамки розплоду. Зараз ці рамочки, що відбудовані, будемо опускати в нижній корпус, тут десь її матка. Це у нас такі це середні сім'ї. Є сильніші, є і слабші.
Тут ще не відбудували лише. Сюди тут. Зараз шукаємо маточку. Так, це у нас медова рамка, там також медова. Тут вже засіяна рамка все, відбудована і засіяна. Тут також вся ця рамочка засіяна повністю. В деяких сім'ях в мисочках вже знайшли яйця. Матка відклала. Це у нас тут трутнева рамка. Тут пів рамки у нас трутневої. Вже бачимо, що багато трутня повиходило. Маточка ходить. Зараз дивимося, які ми можемо рамочки підняти вгору. Тут у нас розпліт і перга. Цю рамочку піднімаємо в другий корпус. А цю вже відбудовану рамочку матці під засів пускаємо в нижній корпус. Це у нас тут темніша рамочка. У нас пергова, але тут вже більше засіяно, то і залишаємо. Другим разом підаємо в другий корпус.
Це у нас світленька рамочка, тут її залишимо. Тут піднімемо тільки одну рамочку. Тут у нас розплід вже закінчився, тут кладемо цю вощину недобудовану. Це цей розплід суваємо до однієї, до однієї сторони, а тут все решта зараз докладаємо вощиною. Ті минулого разу рамочки піднімали другий корпус. Дивлюся зараз, чи тут не потягнули маточники. Бо буває таке, що деколи тягнуть. Трохи місцями десь є воскова міль в розплоді. Все, це ізоля... Все, тут докладаємо вже вощиною до краю. Скільки потрібно рамочок. Зараз сім'ї розширяємо, якщо на трьохсоту рамку, то тільки вощиною. Так як у нас суші немає, то мусимо розширяти вощиною. Все, друзі, така у нас ситуація зараз на другому точкові. Всім дякую за перегляд. Всього найкращого, до зустрічі.